І хрещення є публічним проголошенням цієї зміни. Коли Ісус Духом Святим торкається серця, людина повертається до Батька, до того, хто її створив, до того, хто її відродив, бажаючи єднання з Богом. Хрещення є проголошенням цього повернення. Петро буде писати про те, що страждання, вони неминучі. Це можуть бути фізичні страждання, це можуть бути духовні страждання. Коли людина, відроджена людина, вона починає помічати в своєму житті те, на що раніше у неї були закриті очі. І тепер, роблячи щось погане, можливо, в своєму житті, вона буде мучитися. Я думаю, відроджені люди, ви розумієте, про що я говорю. Коли раніше ти просто не замічав своїх десь образливих слів, сьогодні ти картаєш себе, бо Дух Святий працює в твоєму житті. Петро говорить про те, що зцілення від гріха, воно буде видиме оточуючим, твоїй родині, твоїм близьким, тим, хто з тобою працює. Петро говорить, що повернення людини до Творця не гарантує, зовсім не гарантує збереження твого тіла. Твоє життя не стане легше, але твоя душа буде спасенна.